Яка милота! Варто було лише Трампу оголосити санкції проти енергетичного сектору Росії, проти компаній «Лукойл» та «Газпром», як спецпосланець Путіна Рябков, той, який відповідає за економіку і за стосунки з Заходом, відразу ж помчав до Вашингтона домовлятися. І що саме цікаво, він після кількох зустрічей там сказав? Він сказав, що війна між Росією і Україною близька до завершення дипломатичними засобами. Прекрасно. Ну, так може давно вже пора було б. Але е, ще одне е, саме цікаве, що він сказав при тому. Е, те, що підтверджує, що тут ми маємо все-таки справу не просто з демагогією. Він сказав, що добре, що президент Зеленський погодився на е, перемир'я по лінії фронту. Блін, Зеленський погодився на перемир'я по лінії фронту, я вже не знаю, скільки місяців назад. Позиція Зеленського про те, е, публічна позиція Зеленського про те, що Росія повинна повністю піти з усіх е, українських земель, це позиція часів сварки в овальному кабінеті. Ну, з тих пір дуже багато води утекло в Дніпрі і в інших річках. Дуже помінялася позиція нашої Банкової президента Зеленського. І е, позицію про те, що треба домовлятися по лінії фронту, ну, дуже вже е, давно, ну, принаймні кілька місяців назад з нашого боку було озвучено дуже голосно. І тут, незважаючи на те, що ця позиція з нашого боку е, повторювалася е, зовсім недавно, перед тим, як збиралися в Будапешті зібратися, Росія нафіг це все послала устами, устами коняки Лаврова. От. А тут ввели санкції проти Рашки, серйозні санкції. І все, все виявляється нормально. Повністю їх влаштовує позиція по лінії фронту зупинки бойових дій. Ну, що ж, влаштовує, то влаштовує. Мені здається, зараз склалась така ситуація, що американцям варто ще, ну, може, чуть-чуть буквально піднажати дипломатично на Рашку, пригрозити дальнішими санкціями, показати, що це е, не жарти, і, власне, рішення про зупинку бойових дій по лінії фронту без всяких попередніх умов буде зроблено.